Привіт! Сьогодні декілька слів про використання растрових зображень у Flash. Перше, не слід зловживати використанням растрових зображень, оскільки це значно збільшує розмір файлу. Отже, якщо ми порівняємо файл з трьома зображеннями і файл з одним зображенням, то чітко видно, що як F L A файл, так і S W F файл з багатьма зображеннями значно більші за ті, що мають лише одне зображення. Тобто F L A файл менший і S W F файл менший. Знову ж таки, використання багатьох растрових зображень значно збільшує розмір файлу. Друге, слід уникати анімування растрових зображень. По-перше, растрові зображення анімуються не так легко, як векторні, і, відповідно, уповільнюється флеш-плеєр, що не дуже добре впливає на враження від вашого флеш-сайту. Третє. Якщо ви якесь зображення використовуєте декілька разів, то не слід використовувати копії зображення. Отже, як тут бачите, ось це bitmap, тобто растрове зображення з відповідною іконкою. Тут теж bitmap з відповідною іконкою і так далі. Тобто кожне зображення тут це окреме саме зображення. Але краще робити так. Краще створити movie clip, в нього вставити ваше зображення. Отже, бачите, тут всередині bitmap. І потім цей movie clip скопіювати стільки разів, скільки вам треба. Тобто, таким чином, зображення тут одне й те саме. Це не копії того самого зображення, це саме те саме зображення, але копії movie clip, що зменшує розмір файлу. І останнє, четверте. Якщо є можливість, то краще векторизувати растрове зображення. Це краще робити з зображеннями, які мають декілька кольорів і форми блочні. Наприклад, ось це зображення. Зараз це bitmap, растрове зображення. Його можна дуже легко а, векторизувати. Йдемо у Modify, тобто модифікувати, змінити, і вибираємо Bitmap, Trace Bitmap, тобто накреслити векторний варіант. Натискаємо ОК. І отже, бачимо, це тепер вектор. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!